Черкащанка Юлія Хилюк говорить, сьогодні разом із сім'єю висаджує бузковий гай.
Ми приїхали, нам вже допомогли, тут були ямочки. Син приніс води, і ми просто посадили туди от в ямочку <laughs> свій кущик. Ми вже бачимо, як через кілька років тут будуть самі класні фото.
Каже, таким чином залишає частину себе в Холодному Яру.
Ми знаємо, що це буде такий бузковий, світло-бузковий колір. Коли ми були маленькі, ми їли бузок, в якому було три листочки, загадували бажання. І, можливо, сьогодні, коли ми садимо таку от класну бузкову алею, то десь все-таки ми там якесь бажаннячко загадали.
Да, трохи, трохи ми тут його завершуємо все, а це ще трішки да, притримуй.
Притоптувати чи вже гаразд. А цей до по, по...
Подружжя Світлани та Олександра Воротилів долучитися до висадки бузкового саду приїхали із Городища, розповідає пані Світлана.
Має бути луночка вскопана, посажена, удобрено, полито. І надіємося на погодні умови і на те, що дійсно воно прийметься і забуяє.
Каже, саджанці бузку привезли із власної садиби.
Дома зранку культурного бузка викупали, такого білий із рожевим кінчиком. І також так само викопали фіолетовий.
Репіли на двері воду ляла, щоби не репіли.
Черкащанка Лідія Войцях говорить, замість мікрофону у її руках сьогодні бузок. Його приїхала висаджувати разом із подругами.
От сьогодні я приїхала, і це просто е, все таке надихає мене на нові пісні. Мені здається, що будуть нові пісні про бузок.
Говорить, теплі спогади про цю рослину зберігає з дитинства.
Завжди бузок – це перві такі квіточки, які ми ламали і ставляли в вазочку, і в хаті був такий аромат. Я згадую той бузочок, ми навіть дитинство то їли, він такий був там ото на щастя, декілька, як багато квіточок, то їли, так було нам приємно. Ми привеземо сюди діток своїх, внуків своїх привеземо. Каже, дивіться, от які красиві дерева ростуть. Ну, це дає такий поштовх на життя, на краще, що є майбутнє.
До висадки бузкового гаю сьогодні долучилося сто п'ятдесят осіб, розповідає ініціатор події Юрій Романча.
Це ще буде одна локація, яка заряджатиме кожного, хто приїде в Холодний Яр, позитивно. Люди привозили бузочок, кожен вкладував свою частинку душі у цей бузковий гай. І я думаю, воно повернеться сторицею кожній людині. Ми не садили його по кольорах, він буде різних кольорів. Я думаю, що це буде дуже прекрасно.
Каже, чи буде така ініціатива щорічною, поки не знає. А нині своє місце у бузковому гаю знайшли перші двісті п'ятдесят саджанців. Їхнє цвітіння можна буде спостерігати наступної весни. Наталія Черкашенко, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.